А де він падає? Ось, гля, падає. Гля. Самоліт били летить, он падає у нас. Ще й на вулицю де-то. Гля, і дерево горить, да? Гля. Гля. Та це за школою, туди де. Ну ми ось бачимо. Воно упало, де вулиця, прикинь. Де Любов Ніколаївна живе за Міуська.
Вам не здалося, це російський літак падає на житлові будинки на окупованій Луганщині. Місцеві жителі коментують це, як чуєте на фоні е, тотальна е, русский язик, тотальний русский язик. І <laughs> насправді ні, бо Луганська область, для тих, хто не знає, особливо північ Луганщини, він повністю україномовний. Це взагалі такий собі аграрний край, але е, дивіться інфу від повітряних сил. сімнадцятого лютого збито три російських літака, вісімнадцяте ще один, і сьогодні теж плюс два. Сьогоднішніх пілотів, які літаки, яких збили, виловлюють активно в Азовському морі, а той, що е, падав на Луганщині, він катапультувався, а літак вже був направлений в житловий сектор, бо що? Бо лише в піснях Кобзона російські пілоти відводять літаки від міст.
Надо бы прыгать, не вышел полет, но рухнет на город пустой самолет, пройдет, не оставив живого следа. И тысячи жизней, и тысячи жизней, и тысячи жизней прервутся тогда.
При житті російські пілоти не дуже слухають Кобзона, але тепер в них для цього, після того, як вони забаранились, є ціла вічність, тим паче, що Кобзон булькає з ними в сусідньому пекельному котлі. І якщо вони не крякнули безпосередньо після катапультації, то наші ес ес о їх швиденько знайдуть і, і знайдуть, швидше за все, ну, набагато, вибачте за тавтологію, швидше за росіян, бо в нас так само є доступ до російських ресурсів з пошуку катапультованих пілотів. Нам це показав неодноразово за ці дні командувач повітряних сил Микола Олещук. І якщо ми вже про пілотів, то не можна не згадати, що в Іспанії забаранили Максима Кузьмінова чи Кузьмінова, той, який нам перегнав гелікоптер російський, пам'ятаєте, так?
Разведки Украины Юсов только что подтвердил убийство в Испании российского летчика-предателя Максима Кузьминова, который угнал вертолет Ми восемь по приказу Минобороны Украины и убил Двоих своих сослуживцев. Ранее об убийстве предателя сообщила испанская газета эй би си. Все якобы случилось пять дней назад, тринадцатого февраля, в городе Ла-Вильяхайоса в Аликанте. Кузьминов был застрелен двенадцатью выстрелами, затем его якобы опять же переехала машина.
Головне управління розвідки Міністерства оборони, яке диригувало тією операцією з викрадення, чи точніше з перегону гелікоптера з Росії в Україну, гарантувало Кузьмінову безпеку виключно на території України. Але пілот відмовився залишатися тут, взяв гроші, за деякими даними до п'ятисот тисяч доларів, і переїхав жити в Іспанію. І там він собі жив під новим ім'ям, під новим прізвищем, допоки не вирішив запросити до себе в гості свою колишню дружину, за якою і могли прослідкувати кілери. І, на моє скромне переконання, абсолютно дебільна ідея ховатися від Росії в Європі, де між країнами немає ніякого ні прикордонного контролю і так далі. Тобто кілери Кузьмінова взагалі кинули машину е, за двадцять кілометрів від місця, де вони його забаранили, підпалили її, і куди вони поїхали, ніхто не знає, тому що ну немає кордонів, наприклад, між Іспанією і Португалією. Тобто ти просто проїжджаєш, ніхто не може зафіксувати, там, хто рухався в той момент. По, по камерам якось можна, але це вже таке все. Ну, це вже дуже досить відносно. Е, Росія неодноразово демонструвала, що вона дотягується своїми кілерськими руками до Європи, до різної Європи, Великобританії. Вони отруїли полонієм Літвіненка, новічком Скрипалів, ви все це пам'ятаєте. В Німеччині посеред білого дня, посеред столиці Берліну розстріляли ічкерійського командира, а тепер в Іспанії ліквідували пілота-перебіжчика. Як на мене, після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Україна найбезпечніше місце для росіян, які тікають від Путіна. Але, <laughs> знаєте, є одне але, треба ходити в укриття і переходити дорогу на зелене світло світлофору, а так, в принципі, ну, тут, якщо на тебе полюють росіяни, бо вони полюють на всіх українців, тут точно буде безпечніше. Проте давайте повернімось до пропаганди. В них вже кілька днів поспіль гірке святкування через Авдіївку.
Тактический успех российской армии, но не имеет никакого стратегического значения. Начнем с того, что площадь Авдеевки – это тридцать пять квадратных километров. Это, извините, в три раза меньше, чем Северный административный округ Москвы.
Так. А если эти тридцать пять квадратных километров нашпигованы
Соответственно, линия фронта...
Прошиты бетоном,
Это
вооружением так, что позволяет
прошиты бетонными
понятно, но
обстреливать
укреплениями.
я имею в виду, что линия, линия фронта не отодвинулась настолько, чтобы...
Донецк? Да. Так.
Линия фронта отодвинулась, извините, на четыре с половиной километра.
Ну, насколько я читал последние данные, на послед...
Это ничто.
за последние полутора суток восемь с половиной километров прошли.
Нет, четыре с половиной километра еще, да, это раз.
Ну ладно, я тут не буду с вами спорить. Так.
Во-вторых, Авдеевки, Авдеевки сегодня просто нет.
Город разрушен до основания, коксохимический завод разрушен.
Так.
Мы впервые, кстати, так массированно, так массированно применяли фабы, полуторатонники.
Там храм сохранился, если это вам интересно уточнить. Да.
Вот. И э, проблема ведь заключается в том, что э, Авдеевка – это не последняя.
Скажите мне, пожалуйста, вот с точки зрения э, военного искусства, новый главнокомандующий Сырский, который, как вы говорили мне, э, да, имеет огромные заслуги.
Правильно сделал, что вывел войска вовремя. Вовремя.
То есть это его успех.
Это его успех, он спас значительную часть сил ВСУ, которые
Герои
А почему
находились
Украины
их не
на, на
дадут ему за это?
эвакуировали тогда, скажите, пожалуйста?
терри-, на, потому что не все, не все можно было сделать, извините.
Чому я кажу е, гірке святкування Авдіївки? Е, тому що вони вже розігнали активно весь минулий тиждень методички про котел, мы вот-вот захлопнем, украинские войска, самые боеспособные подразделения. Там вони третю штурмову постійно називають Азовом, знову і знову демонізуючи е, наші елітні підрозділи. Але ну цього не сталося. Вони кричали <laughs> потім в цій студії на цього Федорова, як завжди, затикали йому рот, але погодитись з ним можна в тому, що добре, що наші відійшли і зберегли життя нашим хлопцям. Якщо ви згодні зі мною, що не треба було більше тримати ті кляті руїни, і головне – це життя наших захисників, то ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал. Як бачите, ми часто з посмішкою на обличчі, але говоримо про різні і складні теми, і однодумці нам потрібні в лавах підписників, бо з однодумцями треба гуртуватися, бо є однодумці, а і поруч живуть от такі покидьки, як ви зараз побачите.
Свободу. Мы дома. Спасибо всем. Спасибо России. Всем все спасибо. Наконец-то. Свобода. Мы дома. Самое главное.
От чому я постійно кажу, і мене за це часто критикують, що люди, які не прикуті до ліжка і можуть фізично виїхати з зони активних бойових дій, але цього не роблять з якихось причин, вони або ідіоти, або колаборанти. І особисто для мене колаборанти, вони гірші за окупантів. Бо свобода, про яку говорить ось цей мешканець Авдіївки, виглядає ось так.
Звільнення Росією дорівнює винищення під нуль. Причому е, помітили, як вони за ці роки змінили повністю свою риторику. Раніше вони саджали у в'язниці, коли їхні громадяни казали слово на букву В – війна. Ну, це замість С В О. А тепер цей наратив насаджують е, пропагандисти. У нас нова отечественная війна. Навіщо? Бо яка мобілізація, якщо йде С В О? Мобілізація тільки коли війна.
Сейчас идет, идет, как ты говоришь, утверждаешь, война, то тогда бы вводились соответствующие законы, устарели они или нет.
Я утверждаю, что идет война. Опять-таки. Это, то есть, если на клетке с тигром написано «слон», не верь глазам своим. Запад говорит, что он с нами воюет. Мы говорим, что мы реально воюем с НАТО. У нас на Украине специальная военная операция, но мы давно воюем с НАТО.
Вот я,
НАТО поставляет оружие, людей, средства разведки, разведку. Обеспечивает стратегическое планирование. Ни одного удара по территории Крыма, что является конституционной территорией Российской Федерации, не было нанесено без предварительной разведки структурами НАТО.
я никак не могу, я никак не могу понять войну, когда одно государство, воюющее, продает газ другим государствам, которые тоже воюют, которые ты считаешь, что они ведут против нас войну.
То есть вы так смело сейчас критикуете российскую власть?
И все другие.
Смело. Молодец.
И тут, тут российская власть как раз избегает упоминаний и не вставит вопрос о том, что мы находимся в состоянии войны.
Молодец. Мужественно. А мы находимся в состоянии войны.
Мы проведем специальную военную операцию.
Нет.
Это определенный правовой статус.
С НАТО, с НАТО, он, во-первых, хочу вам напомнить, что определенный правовой статус существовал у Соединенных Штатов Америки, которые не объявляли войну ни во Вьетнаме, ни в Афганистане.
Ой-ой-ой, Америка!
Не, так?
Да, да.
От этого это перестало быть войной?
Ну, как сказать, это военный конфликт, да.
Впрямую. А разница-то в чем?
Очень большая. Это не затрагивает внутренней жизни.
Ну, во-первых, я бы давно хотел...
Война всегда будет, всегда будет касаться внутренней мобилизации.
Вот, вы знаете, я бы нашу внутреннюю жизнь давно бы затронул.
О, правильно. Вот тогда настаивай на этом.
И при этом тогда надо говорить прямо, что война против нашей страны началась с девяносто первого года.
Бачили, як Соловйов очканув, коли почув аргумент про газ, бо йому насправді нічого сказати, але ще оцей момент він говорить, що ну вот, Америка не об'являла війну во В'єтнамі і так далі, і так далі. Тобто це так, знаєте, об'являть війну – це такі категорії Київської Русі, де казали там «іду на ви». Розумієте, так? Після Другої світової війни, коли з'явилася Організація Об'єднаних Націй, коли з'явились чіткі визначення, хто такий агресор і так далі, війни більше не оголошують. Тобто, якщо ти танками поїхав на сусідню країну, тобі зовсім не обов'язково оголошувати їм війну. Ні, звичайно, там якісь там диктатори африканські це час від часу роблять, чи там е- в Азії, можливо, це десь було, я не виключаю. Але отакі великі війни, вони починаються без оголошення її.
І у нас в Україні теж є, я їх називаю лінгвісто-юристи-любителі, які починають розповідати, чому Зеленський не оголосив війну або стан війни. І ти їм починаєш пояснювати, що у нас в законодавстві є офіційне законне формулювання, яке називається воєнний стан, його вводить і продовжує Верховна Рада. Так ми і зробили двадцять четвертого лютого, ми його постійно там по три місяці, по-моєму, продовжуємо. В законах і підзаконних актах чітко розписано всі деталі, обмеження, хто там до кого влада переходить, не переходить, хто це має робити і так далі, що де як. А вони кажуть, ні, от є воєнний стан, а є стан війни. І далі дискусія ця зводиться до простого в мене. Я кажу, покажи в українському законодавстві, якщо ти кажеш, що треба вводити стан війни, де по пунктах розписано, що це таке, де дана цьому дефініція, або взагалі хоча б щось детальне, що нам може пояснити, де ми можемо відкрити там умовний кодекс, або там в інтернеті десь подивитися українське законодавство про стан війни. І все, і е, комп'ютер зависає, модем головного мозку там кудись е, підключається, бо е, в цих людей спір існує заради спору і маніпуляція заради маніпуляції, а гуглом користуватися, як то кажуть, то себе рідненького ображати. Але повернімось до росіян. Я покажу вам крінжовий ролик е, <laughs> від опонента Путіна на виборах Путіна.
Сегодня на лондонской бирже нефть подорожала на три процента.
Таргетирование инфляции как никогда. Майские фьючерсы на газ упали ниже февраля.
Доллар, отрицательный рост.
Рекордные прибыли
Золото, газ, нефть, алмазы.
Мы эту болтовню выключим навсегда.
Рынок сам все отрегулирует.
Николай, ты куда?
Куда-куда? На работу, в Кремль.
Я правильно розумію, що чувак живе напроти Кремля, йде на роботу в Кремль, при цьому жаліється на, на ціни? Фух. Це чергова, чергове підтвердження того, що звичайна притомна логіка, всі ці срані логічні ланцюжки, висновки, вони не спрацьовують на росіянах, бо по телевізору вони освободили Авдіївку, а по факту зрівняли її з землею, як це було з Волновахою, Маріуполем, Попасною, Сєвєродонецьком, Лисичанськом, Соледаром, Бахмутом, Мар'їнкою. Ну, а по факту у них населення живе в аварійних домах, але інколи, все ж інколи їх зносять, правда, забувають попередити про це людей, які там живуть.
Этаже я жила и занимала три комнаты без соседей. Вот дом снесли, меня выселили, выписали через суд Синарский. Все вещи, вся мебель моя вот здесь у меня в гараже.
Мой холодильник, вот моя кровать, вот мои вещи все мои, мебель, все, кухонный гарнитур. У нас тут была газовая плита, газовый баллон.
Ну, уважно побачили, да? Газова плита, газовий балон, тобто газ у них не був підведений. Ну, ви зрозуміли. Друзі, дякую вам, що ви дивитесь наші огляди пропаганди. Я дуже радий, що ви приходите і постійно лайкаєте і підписуєтесь. Для нас це супер важливо. Якщо ви досі цього не зробили, обов'язково зробіть. А ще поставте дзвіночок біля кнопки підпи-, підписатися, щоб не пропускати нові випуски. Якщо ж ви хочете підтримати нас, е, просто копієчкою, ми будемо вам дуже вдячні. В описі під відео є лінк на Buy Me a Coffee або кнопка спонсорувати та спонсорство від тридцяти п'яти гривень. Це не так багато, але для нас дуже приємно, і ми розуміємо, що ми, е, рухаємося в правильному напрямку, і вам це подобається. Дякую. Ми побачимо з вами дуже скоро. Всім па-па.